Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Міністерство молоді та спорту України, а також Міністерство культури і інформаційної політики, які не мають очільників, можуть потрапити під скорочення в уряді. Нагадаємо, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль 4 березня заявив, що кількість українських міністерств хочуть скоротити на третину, а з ними і 20 тисяч державних вакансій. Список викликаних на плей-офф відбору чемпіонату Європи 2024 року футболістів збірної України було надано Українською асоціацією футболу на вимогу Міністерства молоді та спорту України 26 лютого для оформлення наказу про участь національної команди в березневих поєдинках. З Мінмолодьспорту було узгоджено, що перелік гравців попередній і не є офіційним складом команди на зустріч з Боснією та Герцеговиною, яка відбудеться 21 березня в Зениці. Таким чином, список оприлюднений напередодні вітчизняними медіа на основі документу, розміщеного на офіційному сайті Міністерства молоді та спорту, не є фактичним складом збірної України, який готуватиметься до найближчих матчів. Перелік футболістів, які візьмуть участь у березневому підготовчому зборі, буде оприлюднено впродовж поточного тижня на офіційних ресурсах УАФ. Услід за екс-очільником Української асоціації футболу Андрієм Павелком з-під варти звільнили і колишнього генерального секретаря Української асоціації футболу Юрія Запісоцького, який провів у СІЗО 8 місяців. Нагадаю, що вони обоє підозрюються у розкраданні грошей на будівництві заводу з виготовлення штучного газону для футбольних полів, збитки від чого складають 26 мільйонів гривень. Завдяки ініціативі відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області за позабюджетні кошти стартував проект «Спорт поруч», до якого долучилися обласна військова адміністрація та спортивний комплекс «Метеор» виробничого об'єднання, Південний машинобудівний завод імені Олександра Макарова. Задумка має за мету залучення учасників бойових дій до занять фізичною культурою і спортом, і, зокрема, з плавання. Військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Алмаз Хазіїв – один з тисячі, кого понівечила нещадна війна Росії проти України. На ній він втратив обидві ноги, втім не втрачає оптимізму, віри у себе та власні можливості. Вже опанував і навчився не тільки ходити на протезах, але і встиг встановити особисте досягнення, подолавши пішки 19 кілометрів, що наразі не зможуть зробити і не всі здорові люди. Нині завдяки ініціативі відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області за позабюджетні кошти стартував проект «Спорт поруч», до якого долучилися обласна військова адміністрація та спортивний комплекс «Метеор» виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод» імені Олександра Макарова.
Задумка має за мету залучення учасників бойових дій до занять фізичною культурою та спортом і плаванням зокрема, адже воно сприяє комплексній реабілітації, поліпшуючи фізичний та психоемоційний стан вояків після поранень. Відсьогодні вони отримали можливість безкоштовно відвідувати протягом 2 місяців плавальний басейн, тренажерну залу та сауну палацу водних видів спорту «Метеор», після чого склад груп учасників буде постійно оновлюватися.
Олимпийскому комитету большая подяка, потому что хлопцам треба ходить, треба тренироваться, треба чем-то заниматься. Ну, что я могу сказать? Олимпийский комитет вот хорошее дело сделал. Вот так вот могу сказать. Что еще? Надо триматься, руки не опускать. Все будет добре, все буде вільна Україна, все буде гарно.
Це здорово, це добре, що не забувають про військових. Реабілітація для кожного дуже важлива і допомагає. І велика подяка спортивному комплексу «Метеор» за те, що робите для військових. Дякую вам.
Ми дякуємо нашим військовим. Керівництво державного підприємства «Виробниче об'єднання Південний машинобудівний завод» та спортивний комплекс «Метеор» завжди раді допомагати усім, чим ми в змозі. Тому завітайте до нас.
Далі Маргарита Володимирівна разом з іншими ініціаторами проекту під орудою його керівника голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка взяли участь у зустрічі з воїнами, яка пройшла в сімейній затишній атмосфері. У ході неї очільник висловив слова подяки за їхню громадянську позицію, а ще більше за героїчну участь у бойових діях і ратний подвиг заради майбутнього України, який пам'ятатимуть покоління. Цікавився тим, які мають проблеми і що потрібно зробити, щоб їх усунути та допомогти. На завершення Михайло Анатолійович вручив сувеніри та атрибутику від олімпійської команди регіону, після чого усі учасники зібрання сфотографувалися на згадку на загальну світлину.
Слова і діло йдуть за собою. Спільно з адміністрацією Дніпропетровської області, спільно з НОКом Дніпропетровської області та спільно з басейном «Метеор» ми провели цю акцію. Це примерно буде длитися рік. Воїнам треба допомагати. Слава Україні!
Паралельно подібний проект «Спорт поруч», який триватиме щонайменше рік, стартував і в Кам'янському, де військовослужбовці провели перші тренування у басейні спорткомплексу «Дніпровець». 19 медалей різного гатунку, з яких 7 золотих та по 6 срібних і бронзових, завоювали спортсмени Дніпропетровської області, обласної федерації рукопашного бою у розділах «Легкий контакт» та «Ката» за підсумками міжнародного турніру, який завершився у бельгійському місті Вестерло. В командному заліку збірна України стала другою, пропустивши поперед себе господарів Бельгію.
Зранку до вечора на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста тривав і кипіли пристрасті представницького чемпіонату Дніпра з карате JKS, на старт якого вийшли близько 200 учасників, які представляли понад десяток клубів не тільки нашого регіону, але і четвірки сусідніх областей Миколаївської, Запорізької, Донецької і Харківської. Зранку до вечора на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста тривав і кипіли пристрасті представницького чемпіонату Дніпра з карате JKS, на старт якого вийшли близько 200 учасників, які представляли понад десяток клубів не тільки нашого регіону, але і четвірки сусідніх областей Миколаївської, Запорізької, Донецької і Харківської. А зі столиці останньої прибув маститий наставник, головний тренер тамтешнього клубу олімпійського карате «Тайкан», заслужений тренер України і водночас волонтер Олег Ястребов. Він встигав не тільки керувати діями підопічних, але і особисто вирішив, що називається, згадати молодість. Зодягнувши рукавички і кімоно, сам особисто взяв участь у сутичках.
Дякуємо Збройним силам України, то що ми можемо виїжджати, виступати. І дякую за запрошення, тому що в місті Харкові, Харківської військової адміністрації заборонені турніри, не можна із-за військового стану. Де тільки є турніри, які проводять як відкриті, ми приїжджаємо, виступаємо. Це спорт, треба дітям обкатуватись. Це і для тренера дуже важливо, щоб він дивився, як спортсмени себе проявляють на змаганнях.
Під стать йому на татамі вийшла і одна з господарок турніру, титулована багаторазова переможниця чемпіонатів світу, Європи і всеукраїнських змагань з низки версій карате, заслужений майстер спорту України Олександра Єланська. Вона вкотре підтвердила реноме сильнішої на вітчизняних теренах, а поруч з нею змагалися її вихованці та їхні ровесники, а то і зовсім юні спортсмени-початківці, які розіграли понад 60 комплектів нагород у різних вікових і вагових категоріях.
Дуже багато спортсменів, які приїхали, вже мають досвід. В змаганнях вони раніше виступали, і вони показують можливість іншим спортсменам навчитися краще робити технічні дії з карате. Потім дуже багато клубів, які підтримали, тобто майже 5 регіонів виставили своїх спортсменів, 10 клубів, і є дуже маленькі діточки, які вже показують достатньо високий рівень своєї підготовки.
І маємо тут гарну конкуренцію. Кожен клуб обкатує своїх дітей-початківців, а також дітей, які в перспективі будуть завоювати медалі на більш крупних турнірах.
Для Дніпровської міської федерації це перший такий захід у цьому році в рамках міста Дніпро, і ми будемо намагатися далі робити турніри більш якісними і масштабнішими.
Зараз в школі боксу проходить відкритий чемпіонат міста з карате JKS. Близько 180 спортсменів приймають участь різних вікових категорій. Деякі з них готуються на чемпіонат світу, такий як Олександра Яланська, вона є членом збірної команди України. І дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів та змагань.
Після того, як під склепінням зали на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру пролунав державний гімн, очільник спорту Дніпра подякував Збройним силам України за можливість проводити такі змагання, а всім, хто на них завітали, побажав успіхів і не тільки тут, але і в прийдешніх стартах, квітневому чемпіонаті області і травневому України, після чого кращі наприкінці літа вирушать на чемпіонат світу до Японії. Наразі ж переможці і призери звітного були удостоєні грамот і брендованих медалей в особистому заліку, а в командному успіх святкував дніпровський клуб «Ренсей», на рахунку вихованців якого 18 нагород найвищого гатунку. Приємною несподіванкою став виступ іншого клубу нашого міста «Легенди». Він другий замкнув трійку призерів Тецу Рю. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.